Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні зробимо тест і у розважальній формі вивчимо нові слова і фрази про Новий рік. На нашому каналі є багато граматики і практичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Перше питання. It's a tradition of raising glasses and drinking alcohol to honor an achievement. It's a tradition of raising glasses and drinking alcohol to honor an achievement. Це традиція підняття келихів і вживання алкоголю, щоб відсвяткувати досягнення. Перший варіант – toaster. Другий – toast. Третій – speech. Як ви думаєте? Правильна відповідь – toast. Toast. Наступна загадка. A traditional drink for New Year is. A traditional drink for New Year is. Традиційний напій на Новий рік. Варіант 1 – Champagne. Варіант 2 – Coca-Cola. Варіант 3 – Martini. І правильна відповідь – Champagne. Шампанське. Champagne. Наступна загадка. The slang for champagne is. The slang for champagne is. Сленг для шампанського. Прошу обрати правильну відповідь. Варіант 1 – Pink. Варіант 2 – Bubbly. Варіант 3 – Sparkly. Правильна відповідь – варіант 2 – Bubbly. Bubbly. Часто називають так у розмовній мові шампанське. Bubbly. Наступне питання. New Year's Eve is. New Year's Eve is. Переддень Нового року – це варіант 1 – The first day of the year. Варіант 2 – The last day of the year. І варіант 3 – The last day of the month.
Правильна відповідь. Варіант 2. The last day of the year. Останній день року. New Year's Eve. Переддень Нового року. New Year's Eve. Наступна загадка. A small stick type firework that people hold in their hand is. A small stick type firework that people hold in their hand is. Маленький феєрверк на палиці, який люди тримають у руці, це sparkler, bubbler, sticker. Прошу обрати правильну відповідь. І це варіант 1 sparkler. Sparkler – бенгальський вогник. Sparkler. Яка з цих фраз означає to change your life in a positive way? To change your life in a positive way. Тобто змінити своє життя на краще. Варіант 1. Turn over a new leaf. Варіант 2. Turn over a new life. І варіант 3. Turn on a new page. І це turn over a new leaf. Перегорнути нову сторінку. Turn over a new leaf. Наступна загадка. The result of heavy drinking is. The result of heavy drinking is. Яке з цих слів підходить під пояснення результат сильного пияцтва? Nightmare, leftover, hangover. Правильна відповідь hangover, що означає похмілля. Hangover.
І ще одна загадка. The most popular New Year's traditions. The most popular New Year's traditions. Найбільш популярні новорічні традиції. Eating 12 grapes. З'їсти 12 виноградин. Drinking 3 glasses of champagne. Випити 3 бокали шампанського. Kissing at midnight. Поцілунки опівночі. Одна з цих відповідей невірна, неправильна. Скажіть, будь ласка, яка? The most popular New Year's traditions are eating 12 grapes and kissing at midnight. Відповідь, яка не підходить, це варіант 2 – drinking 3 glasses of champagne. Сподіваюся, що у такий цікавий спосіб ви дізналися нову для себе інформацію і вивчили пару нових слів. Прошу підтримати мене вподобайкою. Напишіть, будь ласка, свій відгук. Бажаю вам успіхів!